Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до 3928-го розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 184 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу. 40, 5, 20, 43, 26. Лото Максима максимально вигравальна. Шановні гравці, вашій увазі 8860 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 1, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 53, 44, 40, 45, 8, 72, 73, 68, 17, 80, 12, 5, 34, 15, 38, 52, 11, 49, 9, 1. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7713 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу. 2, 9, 5. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 2, 9, 5. Бережіть себе, все буде Україна!